Жорстоке вбивство, серйозна автотроща та продовження історії кислотних хуліганів. В ефірі Дніпро Оперативний, і це дайджест подій суботи, сьомого січня. Розбився вщент. Масштабна автотроща сталася у місті Павлоград Дніпропетровської області. Там зіткнулись автомобілі ВАЗ двадцять один нуль п'ять та мікроавтобус Volkswagen Transporter. Внаслідок Д Т П серйозні травми отримав водій легкового автомобіля. На місці пригоди працювали медики, надзвичайники та правоохоронці. Причини аварії наразі з'ясовуються. Нічліжка у вогні. Пожежа в занедбаному будинку сталася у Дніпрі на вулиці Львівській. Оперативно прибувши на місце пригоди, надзвичайники приступили до гасіння полум'я. Менш ніж за півгодини пожежним вдалося приборкати вогняну стихію. Під час події ніхто не травмувався. Да буде світло. У святкові та вихідні дні працівники міськсвітло працюють у будь-яких умовах задля того, щоб містянам було світло та затишно. Так, на вулиці Олеся Гончара комунальники перевіряли справність роботи світильників, цілісність кабелю, коректність роботи системи при зниженій напрузі. В цих роботах була задіяна одна бригада у складі трьох чоловік. Інша бригада на вулиці Батумській проводила очистку електроопор від незаконних рекламних оголошень, які сильно псують естетику. Обидва види робіт загалом проводяться комунальниками по всьому місту. Буйний пацієнт. На вулиці Батумській нетверезий чоловік розбив вітрину в аптеці на території лікарні. За словами свідка події, дівчини-аптекарки, чоловік поводив себе неадекватно та чіплявся до неї. Буйного пацієнта затримано та доправлено у відділ поліції. Павлоградська Розмарі Уест. Підозрюваних у жорстокому вбивстві затримали поліцейські в Павлограді Дніпропетровської області. Як стало відомо слідчим, жінка завдала потерпілому чисельні ножові поранення, а потім разом із своїм співмешканцем розчленували тіло померлого та винесли його на пустир. тридцятого грудня розчленоване тіло чоловіка було виявлено на вулиці Новоросійській. Завдяки масштабній роботі вже за тиждень слідчі спільно з оперативниками карного розшуку встановили двох підозрюваних у злочині та отримали вагомі докази їх причетності до жорстокого вбивства. Слідчі дії тривають. Озброєні та небезпечні. У продовження історії кислотних хуліганів, яку ми розповідали в минулому випуску. Нагадаємо, вранці четвертого січня до поліції надійшло повідомлення про те, що вночі невідомі пошкодили кислотою п'ять автомобілів. Ситуація повторилась і в ніч на шосте січня. Поліцейські встановили, що до злочину можуть бути причетні тридцятисеми та тридцятивосьмирічні жителі міста Дніпра. Підозрюваних затримали на місці злочину. Під час затримання чоловіки чинили опір правоохоронцям та намагались втекти з місця злочину. При собі вони мали корпуси гранат ер ге де два та запали. Наразі підозрюваних затримано. Поліцейські встановлюють усі деталі злочину. Слідчі дії тривають. Це всі події на сьогодні. Слідкуйте за новинами Дніпра Оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.